Перепоховання проводять в урочищі Альтана поруч із меморіалом на честь українських повстанців. У восьми домовинах останки п'ятдесяти шести воїнів УПА, закатованих ен ка ве есівцями. Ідентифікувати загиблих не вдалося. Віддати шану полеглим побратимам прийшов і дев'яносторічний ветеран УПА Олесь Гуменюк. Розповідає, вісім чоловіків із його родини воювали у повстанській армії за незалежність України. Усі знали, що йдуть на вірну смерть.
Їх не ховали, дзвони не дзвонили їм, священники не відправляли панахиди, а їх ховали вночі. Я по сьогоднішній день не можу знайти свого батька в лісі, теж в Карпатах загинув.
Місцеві краєзнавці свідчать, ховати тіла в цьому урочищі розпочали з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Загиблих повстанців звозили підводами і скидали у спільні ями, щоб у такий спосіб приховати злочини радянської влади. Серед загиблих можуть бути не лише вояки, але й цивільні, яких підозрювали у співпраці з УПА, припускають історики.
В кожній труні є в середньому по декілька останків, сім, шість, вісім. Чому? Тому що останки були скинуті в яму, вони були перем-, вони були дещо перемішані і, звичайно, що їх неможливо було положити в окремі труни.
Я переконаний, що пам'ять про тих, які боролися за незалежність, це те, що має нас єднати в теперішній боротьбі. Я переконаний, що для тих, хто зараз захищає Україну, дуже важливо розуміти, що вони захищають ту країну, яка здатна вшановувати і пам'ятати тих, які вміють боротися за неї.
Віднайдене масове поховання повстанців у цьому регіоні може бути не єдиним, адже на Сколівщині загинули понад двісті вояків УПА. Пошуки можливих захоронень продовжуватимуть і далі. Марічка Кужик, Іван Радіон, Львівська область, п'ятий канал.